Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя і запрошую до зустрічі з Божим Словом, до дослідження і вивчення Божого Слова. Цим ми займаємося у цьому відеоблозі. Сьогодні будемо розглядати фрагмент із Євангелія від Марка, розділ 6, вірші з 1 по 6. Написано: «І вийшовши звідти, він, тобто Ісус, прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні Його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі. І багато хто, чувши, дивуватися стали і питали, звідки в нього оце? І що то за мудрість, яка дана йому? І що за чуда, які стаються руками його? Хіба ж він не тесля, син Марії і брат Якова і Йосипа, і Юди і Симона? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: Пророка немає без пошани хіба тільки у вітчизні своїй, та у родині своїй і в домі своєму. І він тут вчинити не міг жодного чуда, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їхньому невірству. І ходив він по селах навколо і навчав. Це Слово Боже. Мир вам у Христі, Господі нашим, дорогі брати і сестри. Нинішню нашу зустріч хочу розпочати із такої повчальної оповіді. Якось у двері одного помешкання постукав незнайомець. Відкривши двері, господар побачив на порозі гарного, ошатно вбраного чоловіка, який відрекомендувався службовцем банку і сказав, що він уповноважений передати йому дарунок, а саме чималу суму грошей. Ошелешений господар був збитий з пантелику і не знав, що відповісти. На питання, хто є жертводавцем дарунку, службовець банку назвав йому прізвище його давнього шкільного приятеля із бідної родини. Господар, як чесний і порядний чоловік, був твердо переконаний, що він не може, не має права прийняти такий щедрий дарунок. Він пам'ятав, в якій біді колись жив його приятель. Він не знав, що нині він є добре забезпеченою людиною і допомагає іншим. Отож він просить банківського службовця повернути гроші його дарителеві. Службовець увічливо прощається і йде.
Минає кілька місяців, і чоловік, до котрого приходив банківський службовець, потрапляє у дуже скрутне становище. І йому терміново потрібні кошти. Він у розпачі. Він не бачить виходу із цієї ситуації. І якоїсь миті він пригадує, як нещодавно Бог пропонував йому допомогу, якої б вистачило, щоб вирішити всі свої проблеми. Його серце переповнене смутком і жалем. Він картає себе за те, що відкинув запропонований щедрий дарунок. Дорогі у Христі, саме так, як оцей чоловік, будуть почуватися люди, які відхилили Божу руку, відкинули запропоновану їм невимовну Божу ласку, зокрема, у вигляді Сина Божого Ісуса Христа, їхнього Викупителя і Спасителя. Одного дня вони відчують гіркоту, розпач і великий жаль. Але може бути вже надто пізно. У нинішньому євангельському тексті євангелист Марко розповідає, як Ісус навідався до своєї малої батьківщини, як ми кажемо, про ту місцину, про те село чи місто, у якому ми народилися чи провели дитинство. А прихід Ісуса до рідного міста Назарету був щедрим дарунком землякам, і вони мали би це розуміти. Тут Ісус жив разом зі своїми земними батьками, зростав, дорослішав, отож чимало людей знали, що Він справді є сином Теслі Йосипа і Марії. Втім, вони не сприймали Його як Божого Сина, як пророка, Господа, Спасителя, який прийшов до них, сповнений прощення, милосердя, любові і добра. Нині люди мають нагоду подорожувати, відвідувати інші країни, цікаві місця, оглядати історичні пам'ятки. Повертаючись з мандрівки, ми зазвичай веземо додому якісь подаруночки рідним, близьким, приятелям. Марко каже, що Ісус також прийшов на рідні терени не з порожніми руками. Він приніс мешканцям Назарету безцінний дарунок у вигляді свого Євангелія, доброї звістки про прощення гріхів, спасіння і життя. Впродовж усієї історії людства милосердний Небесний Отець пропонує світові цей винятковий дарунок через свого Сина, у своєму Сині. В цьому дарунку міститься визволення від влади гріха, диявола і смерті. У ньому є радість, надія і втіха. Бог натомість, даючи цей дарунок, нічого не вимагає від нас. Його дарунок – це дарунок Його любові, він безкоштовний і щирий. У нас немає жодних підстав сумніватися у щирості і щедрості Бога, у щирості і щедрості Його намірів щодо нас. Втім, як не прикро про це говорити, чимало людей у світі нехтують цим Божим дарунком, відхиляють його, легковажать ним, запевняють, що можуть легко обійтися в житті без нього, без Бога. Подібним чином вчинили мешканці Назарету. Ким був для них Ісус? Звичайною людиною, одним із них і не більше. Поза сумнівом, до них дійшла звістка про виняткову науку Ісуса, про ті чуда, які Він чинив, що свідчили, що Він справді є обіцяним Месією і Сином Божим. Однак, коли Ісус прибув до Назарету, то в очах більшості його мешканців Він не був ані обіцяним Месією, ані вчителем, ані пророком, а лише звичайною людиною, котра нічим не відрізнялася від інших людей, мешканців Назарету. Прийняти його як пророка, вчителя, Месію було понад їхні сили. І коли Ісус, перебуваючи в синагозі, прочитав текст із книги пророка Ісаї, це 62 розділ у книзі пророка Ісаї, «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проголошувати благовістку бідним, послав мене звіщати свободу полоненим і прозріння сліпим, щоб відпустити змучених на свободу, пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий», то назаряни, як каже євангелист Лука, переповнилися гнівом, і, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоби скинути його додолу. Про це читаємо у 4 розділі Євангелія від Луки. Марко говорить, що невіра назарян була такою великою, що Ісус тут уздоровив лише кількох хворих, які дійсно вірили в нього. З гіркотою і болем Спаситель каже назарянам: пророка немає без пошани хіба тільки у вітчизні своїй та в родині своїй і в домі своєму.
Неймовірно. Перед очима назарян був великий незбагненний Божий дарунок в особі Ісуса Христа, Його Євангелія. Натомість вони власноруч обрали подальше перебування в гріхах, під тягарем закону, який Ісус прийшов на землю виконати за них. Таким чином вони обрали духовну смерть, а не життя, яке пропонував їм Спаситель. Подібним чином, ми, як християни, нерідко будемо почуватися самотніми і засмученими серед своїх рідних, приятелів, друзів, які відкинули Христа і Його Євангеліє. Втім, грішний світ не обмежується лише відкиданням Сина Божого. Чимало людей відкидають запроваджене Господом виняткове душпастерське служіння, служіння проповідників Божого Слова, які покликані Богом піклуватися про людські душі, про спасіння. Люди нехтують ними. В цьому випадку вони, відповідно до Божого Слова, відкидають самого Христа, який настановив священство скеровувати людей до Господа, звіщати їм Євангеліє Ісуса Христа, Слово Боже. І тоді Господь сам звертається до людей і каже їм: той, хто відкидає мене і моїх слів не приймає, має суддю. Слово, яке я говорив, воно буде судити його останнього дня. Євангеліє від Івана, розділ 12. Дорогі брати і сестри, ви, як віруючи в Христа, є Божими дітьми. Ви пізнали Христа як свого Господа, Викупителя і Спасителя. Через свої засоби благодаті Бог притягнув вас до себе, привів вас до каяття, до спасенної віри, обмив вас від ваших гріхів і дав вам надію і втіху. Тож пам'ятайте, коли ви чуєте щоразу проповідь Божого Слова, то до вас промовляє тоді Господь Святий Дух, який спонукає вас сказати: Господи Ісусе, я вірю в Тебе, допоможи моєму невірству. Дорогі у Христі, щоразу, коли ви будете підходити до Господнього столу, щоб отримати там приготовлення для вас і милостиво запропоновані Богом дарунки у вигляді правдивих тіла і крові Спасителя в Господній вечері, пам'ятайте про такі речі.
Старий Адам всередині вас не хоче приймати цих дарунків. Грішна природа всередині нас цього не хоче. Вона цурається цих дарунків і відкидає їх, фальшує і перекручує Боже Слово, яке навчає про них, навчає про ті великі благословіння, які містяться у цих дарунках. Натомість нова людина, яка створена Богом всередині нас, палко прагне отримати ці благословенні дари і з усіх сил тримається за спасенні Божі обітниці у Христі. Вона отримує їх через віру в Сина Божого з вдячністю, радістю і втіхою. Її серце співає хвалу Богові і промовляє: «Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, яка надію на нього кладе». Псалом 34. Нехай прославляється у вас, дорогі брати і сестри, і у вашому щоденному житті триєдиний Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Йому віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки вічні. Амінь.